Про ще одну подію, яка відбудеться одразу у двох містах Львівщини, в обласному центрі та у Жовкві, поговоримо далі. Йдеться про концерт «Пісні, народжені у Львові». Це інклюзивний благодійний проєкт, який на одній сцені із благодійною власне метою об'єднає професійних співаків та незрячих солістів, дітей та дорослих. У нашій студії засновниця та продюсерка концерту Оксана Потимко. Пані Оксано, я вас вітаю.
Добрий вечір усім.
Почнемо, власне, із найважливішого, коли ці концерти будуть відбуватися і у Львові, і у Жовкві.
У Жовкві це 23 вересня, Народний дім 18:00. І у Львові Національний театр імені Марії Заньковецької 24 вересня, 18:30.
Це вже наступного тижня.
Так.
Пані Оксано, Львів зрозуміло чому, ну бо це Львів, бо це обласний центр. Чому ви обрали Жовкву для іншого концерту?
Ви знаєте, може будете здивовані, але ми минулого року в Жовкві разом з Василем Одрехівським відкривали бронзовий макет середмістя Жовкви. І, власне, я була запрошена на цю подію. Цей макет робив Василь Одрехівський. І на події був мер Жовкви Олег Вольський, молодий чоловік, дуже приємний, заповзятий. Він мені дуже заімпонував. І, власне, з'явилася ця ідея виступити вперше в районному центрі, бо ми завжди їздили тільки по Україні, по обласних центрах, ну і по великих містах Європи, так, різних країн, від Польщі до Швеції включно. І от це вперше буде в Жовкві, вперше взагалі в районному центрі, власне, винуватий мер Жовкви.
<laughs> Ну, тепер меру Жовкви, якщо не продадуться квитки, не дай Бог, то доведеться викуповувати усі місця, якщо він вже такий заповзятий і так рекламував своє місто.
Сподіваюсь, що продаються, Ярино, тому що концерт неймовірно гарний і дуже такий, знаєте, люди кажуть, що це правдивий катарсис, це таке своєрідне очищення.
Угу.
Приходиш однією людиною, виходиш зовсім іншою. Мені хочеться, щоб якомога більше людей, особливо наших українців, побачили цей концерт і змінили свою думку. Ну і плюс підтримали, власне, ті благодійні акції, які ми робимо за результатами концертів.
Ми із вами можемо багато розповідати, але коли один раз побачиш, то це переконливіше. Тому я пропоную поглянути нашим глядачам на екран. На екран ми маємо буквально невеличкий шматочок із попереднього концерту, який торік відбувався у Львові.
Виконавці, які у цьому проєкті завжди співають максимально щиро і віддають себе повністю в цих піснях. В більшості випадків у нас учасники співають під супровід симфонічного оркестру, а в моєму випадку це якраз сольний виступ на бандурі.
Остап Нестеровський щойно говорив з екрану телебачення, телевізора нашого. Це, власне, один із представників середовища незрячих людей. А інший, хто із ним співав, так співпало, що це один із наших улюблених виконавців, бо це ведучий Радіо Перше Зіновій Карач, і він брав участь в торішньому концерті. Цьогоріч кого очікувати на сцені пісень, які народилися у Львові?
Зіновія Карача.
<laughs> Ну, а крім Зіновія Карача?
Зіновія Карача, Леся Горова, Панас Буйний вперше буде дебютувати.
Ого!
Так, Пікардійська терція, це вже наші старі добрі друзі. Так? Звісно, оркестр театру Марії Заньковецької під орудою Богдана Мочурада. Ну і вперше нашим гостем і нашим ведучим буде Віктор Андрієнко. Я думаю, люди його добре знають, пам'ятають, відомий довгоносик України.
Угу.
Пригадуєте?
Та, звичайно.
От він буде ведучим, власне.
Клас. Тобто таке велике товариство ви зібрали, а з професійних, скажімо так, виконавців. А як щодо, пані Оксано, людей із незрячих, так, це і дітки, і дорослі, це діти лише з Львівщини.
Незрячі. Так.
Давайте ми пояснимо глядачам.
Ні. Ні. Це діти і дорослі виконавці з усієї України. Христина Гурова, це Кривий Ріг, Дніпропетровська область, саксофоністка наша, так? Михайло Бережний, от ви його бачили в цьому сюжеті, це Рівне. Найменша дівчинка наша Богуслава, вона буде і з оркестром, і з пікардійською терцією співати, їй 9 років, вона живе, ну, фактично під Житомиром, так, біля білоруського кордону. Це наша львів'янка Галина Джала, Остап Нестеровський, це Вероніка Гаркіна з Тернополя, це дебютантка проєкту Оленка Масендич, вона зі Сколівського району Львівської області. Тобто це різні райони України. Не всі можуть доїхати, так, не можуть, на жаль, приїхати закордонні виконавці, але учасників буде <laughs> дуже багато і навіть доводиться, ну, трошки, знаєте, якби підкорочувати концерт, щоб не було забагато.
Уся Україна. Уся Україна. Знаєте, як людина, яка свого часу співала в хорі, ти розумієш, що навіть серед учасників колективу, в якому 20 осіб, ти можеш десь там загубитися, але все одно твоя роль є дуже, скажімо, важливою.
Важливою.
То тут, коли виходять на сцену лише сольні виконавці, виконавець і ця роль ще більше посилюється. До чого я це все кажу? Бо репетиції, щоб вийти на цю сцену і достойно виконати ту чи іншу композицію, як вони відбуваються? Знаєш, люди з різних міст. Ну от Зіновій зараз взагалі важко зрозуміти, де він, бо він як не в опері в Києві, то у Львові, то в Тернополі, то ще десь. Виконавець, з яким він буде виконувати композицію в іншому місці. Як вони тренуються?
Ярино, Ніяк. У нас одна єдина репетиція, тобто всі незрячі виконавці, ну і відомі артисти, так, приїдуть у Львів 22 вересня, у понеділок, хтось увечері, хтось в обід, коли в кого приходить потяг. І лише 23-го з 2 години дня нам дають сцену в театрі Заньковецької, перепрошую, вже в Жовкві, в Народному домі, так?
Угу.
І там буде перша і єдина репетиція. Все.
А перед тим вони домовляються про композицію, яку вони виконувати будуть?
Так, звісно, Богдан Мочурат складає програму, ми орієнтуємося і за голосами, за тональностями і так далі, і так далі. Формується програма, щоб вона була цікава, розмаїта, різні твори, різних львівських композиторів, бо у нас така тематика концерту. І, ну, в принципі, кожен незрячий оркестр навіть може записати просто на телефон, от, ну, мінус, образно кажучи, так?
Угу.
Записуємо аранжування оркестру. І ми скидаємо на Viber незрячому виконавцю, він собі вдома трошки готується. А наживо репетиція в нас відбувається лише одна за кілька годин перед концертом.
Угу.
Ну, ось такий, знаєте, я не буду, звісно, називати хто, але колись я запрошувала кількох професійних виконавців. Це було за 2, за 3 місяці до концерту. І люди відмовилися. Вони сказали мені: а як ви собі, пані Оксано, уявляєте, що я за 2 чи за 3 місяці підготую пісню з оркестром?
Угу.
Я не зовсім зрозуміла, а потім думаю, ну мої непрофесійні, незрячі. І за одну репетицію готують, бо нема куди дітися, знаєте.
Ну,
Це все впирається в кошти, розумієте, людей поселити.
так.
Практично 60 учасників в концерті, це величезний колектив.
Пані Оксано, ви самі до коштів підвели, і ми би хотіли наголосити, що складова цієї події абсолютно до кінця, від початку до кінця благодійна. Усі кошти будуть і спрямовані на реабілітацію військовослужбовців і військовослужбовиць, які втратили зір або отримали поранення, які стосуються зору на війні. Розкажіть детальніше, що це за терапія і як ці табори відбуваються, скільки коштів на організацію такого одного табору потрібно?
Зараз вам скажу. Ну, дивіться, наприклад, минулого року ми зробили 2 концерти у Львові і Івано-Франківську, так? Пісні, народжені у Львові. Після того, як ми зібрали всі кошти, у нас вийшло 401 тисяча гривень. За ці кошти ми зробили 3 табори цього року в Закарпатській області біля містечка Берегово. Загалом в цих 3 таборах було 58 людей. Це військові своїм супроводом. В кожному таборі було двоє, максимум троє членів команди. Тобто ми членів команди, ну, дуже обмежували.
Угу.
Так? Це люди, які навчали, які проводили заняття і так далі. І ви не повірте, але нам ще 19 тисяч <laughs> залишилося. Тобто, порахуйте, 381 тисяча була витрачена на 58 людей на Три табори. Так?
Угу.
Тобто приблизно, ну, трошки менше, як 130 тисяч обходиться один табір. Ну, це дуже мало, але мало тому, що ми працюємо як волонтери, вся команда, тифлопедагог, психолог і я. Так?
Угу.
Що ми робимо? Ну, власне, знаєте, коли людина в дорослому віці, яка мала професію, мала родину, була влаштована в житті, коли вона раптово втрачає зір повністю, бо ми займаємося тими, хто не бачить зовсім. Так? Як правило, навіть ці хлопці не мають очей, очі ампутовані. Вони можуть мати інші поранення, не мати нижніх кінцівок, не мати і нижніх, і верхніх кінцівок, ну, одної нижньої, одної верхньої кінцівки. Так? Тобто в них є супутні поранення, важкі, складні. Так от, хлопці передовсім опиняються в такій ситуації розгубленості. Що робити далі? Я не можу повернутися в попередню професію, як я маю жити, куди мені йти, а краще б я загинув взагалі і так далі. І, властиво, ми своїм прикладом показуємо, що так можна не мати зору, але це не означає несумісність з життям. Ми їх вчимо, ну, по-перше, ми вселяємо віру в самих в себе. Ми до реабілітації обов'язково залучаємо двох маленьких незрячих дітей, дуже таких позитивних, Сашка і Вероніку, хлопчик з Львівської області, дівчинка з Вінниці. І от вони цих дітей, цих хлопців наших військових навчають готувати, ходити з тростинками. Ми їх навчаємо користуватись мобільними телефонами, працювати на комп'ютері. Розказуємо їм дуже багато про працевлаштування, декого навіть самі працевлаштовуємо. Я хочу наголосити, що це хлопці з усієї України, і Запоріжжя, і Суми, і Чернігів, Дніпропетровська, Кіровоградська і так далі, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто це всі регіони України. Ми шукаємо цих хлопців, ми їх запрошуємо в наші табори. Ну і відверто кажучи, от в нас з останнього табору ми повернулися 30 серпня, і в нас був мужчина з Кам'янського, сталевар. Він щойно у квітні цього року отримав поранення. Коли ми його взяли фактично ще з лікарні, так, з 8-ї лікарні, він просто був розгублений. Він максимум міг прийняти телефонний дзвінок. Він не міг ні подзвонити, ні написати смс-ку. Йому 40 з невеликим років, він взагалі не розумів, як жити далі. Їхав він з цього табору, він вмів чудово працювати на телефоні і ходити з тростинкою. Він сам бігав до магазину, він же розумів, як орієнтуватися в грошах. Ну, я сподіваюся, що на наступному таборі ми його продовжимо навчати ще багато чому, що вміємо і знаємо самі. Але головне, ми вселяємо їм таку віру, надію. І, знаєте, це все на дуже такому позитиві відбувається, тому що ми навчання поєднуємо з відвіданням Ну, з різними екскурсіями, з аудіодескрипцією, з показами фільмів.
Угу.
Тобто хлопці не вірять, вони ж думали, що от ми не бачимо. Відповідно, ми вже кіно точно ніколи дивитися не зможемо. Ну, ось така ситуація.
Пані Оксано, те, що ви зараз розповідаєте, це, по-моєму, найкраща мотивація для того, аби придбати квиток на цей концерт, бо ви пішли тим важчим шляхом. Можна би було знайти або державні органи влади, або бізнес, який переконати, підтримати, просто організувати такі табори. Але ваша технологія – це зробити такий великий концерт і за рахунок цього концерту назбирати кошти. Головне питання – концерт вже наступного тижня. Чи є ще вільні квитки, які можна придбати? Якщо так, то де це можна зробити?
Відверто кажучи, квитків у Львові залишилось вже дуже мало. Можна придбати квитки в касі театру Заньковецької, можна через Карабас, ну, просто через Карабас UA, так.
UA. Ще можна, тому шукайте, будь ласка.
Ще можна.
Ну і на завершення, небагато, але ще можна.
Їх небагато, так.
І на завершення, пані Оксано, якщо б у вас випала нагода заспівати на сцені театру Заньковецької, то це би був Зіновій Карач чи хтось інший?
Угу. Ви знаєте, пікардійська терція Зеник Карач і я.
<laughs> Таке тріо, правда, пікардійців трошки більше, тому вже та ще оркестр, ну то тоді вже величезна когорта людей.
Тільки так. Ну і плюс оркестр. Угу. Я своїм хлопцям не зраджую, оркестрантам, пікардійцям. Ну, а Зеник – це наша нова знахідка, страшенно його любимо, тому от я не знаю вибрати між тим і тим, то пікардійська терція, Зеник Карач, я, і це все під оркестр.
Ну, сподіваємося, <laughs> що ми колись таке та й побачимо на сцені театру Заньковецької.
Співати не вмію, але спробую.
Вам страшенно дякую.
Дякую.
Оксана Потимко, засновниця і продюсерка концерту «Пісні, народжені у Львові», була на завершення головного за день.